Відразу таке просте питання. Як і чому ви тримаєте рукою горизонтальну напрямну і затиснутим на неї у тримачах камінням? Розумію, що вам так зручно, але навіть зручно — це вже наслідок, а не причина. Подивіться, як цю напрямну з каменем тримаю я. На перший погляд я знову все ускладнюю і набагато простіше і правильніше її тримати не повною рукою, а лише пальцями і тільки за ручку. Але ж давайте подивимось ближче. Великий палець моєї руки упирається майже в самий низ утримувача каменя, а вказівний в даному випадку в бланк, часто торкаючись при цьому горизонтальною напрямною та або кута утримувача, тоді як долоня підтримує саму ручку напрямною. Що це мені дає? Залежно від ситуації я акцентую тиск у потрібному місці підводу та ріжучої кромки, збільшуючи контроль роботи каменем. Тобто, якщо мені потрібно більш ретельно пропрацювати ділянку ріжучої кромки з лівого боку від каменю, я використовую натиск великим пальцем, якщо з правого від каменю боку – вказівним пальцем. У самій роботі це завжди відбувається автоматично та інтуїтивно, тому непомітно навіть для мене самого, тим більше у динаміці. Але це працює. Подивіться самі, ще раз. Вказівним пальцем я акцентую тиск з правого від каменю боку, великим з лівого. Це стало звичкою, мені це допомагає в роботі, не кажучи вже про зручність. А як тримаєте горизонтально напрямну ви? На цьому все. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі.